Так, як завжди, ми трошки з вами поспілкуємося. Поаплодуйте, хто не хоче спілкуватися. <clears throat> Так, от бачу, дуже хоче. Добрий вечір. <laughs> Правильно, хто ж не плескав, значить дуже хочуть поспілкуватися. Я вас всіх запам'ятав, зараз зі всіма дізнаємося, що ви за люди. Як вас звуть, пане?
Андрій мене звуть.
Андрій, дайте Андрію трошки оплесків зразу. Так, у нас як зустріч анонімних алкоголіків, да? Добрий вечір, мене звуть Андрій, я люблю імпровізацію. А, так, Андрій, е, де працюєте, чим займаєтесь?
Коротше, я айтішник, тому я розкажу не про роботу.
Він айтішник, але зразу взяв все в свої руки. Тому що він такий, Андрюха знає, Андрій, правильно? Андрій знає, що тільки каже слово айтішник, всі такі, пішов нахер, слідуючий. Нам це не цікаво. Андрюха такий, в мене є щось. Андрюха, що ти підготував нам? Давай.
Я готувався минулого разу.
А ну. Добре, що хоч хтось готувався, на відміну від мене сьогодні.
Хобі, є хобі.
Є хобі, гарно.
Фото, фотографія.
Гарно.
Стріт фотографія.
Оригінально. Стріт-фотографія, добре. Так.
Ходиш, сидиш і чекаєш, доки щось цікаве буде, щоб сфоткати.
Ходиш, сидиш і чекаєш, щоб щось цікаве було. Ти, блядь, сталкер, виходить.
Ну, з іншого.
Ти такий папарацци, да, іменно? Ти злосний. І кого ти останнього фотографував?
Просто на вулиці.
Я поняв, да-да-да. Просто людей случайних. Випадкові жертви попадаються. Де можна побачити потім твої роботи?
Та не де.
Ніде.
В інстаграмі, ну але.
В Інстаграм, але інше ти такий, це моя прелість. Я ці фотографії зроблю і нікому не покажу. Ось жіночка біля метро, ось чувачок собачка, він навіть не знає, що я його сфоткав. Ха-ха-ха-ха! Так проходить твій день, Андрюха. Так, супер, а в тебе є оця темна кімната?
Та ні, ну зараз же ж технології.
Ну, все одно було б охуєнно, якщо ти такий, їбать, я фоткаю на айфон, ну я охуєнний фотограф. У мене кімната чорна, блядь, з красною підсвіткою. І щось там плаває, блядь. Так, окей, Андрюха, е, хорошо. Е, як, е, яка сама твоя найкраща фоторобота, як ти думаєш?
Це важко пояснити.
Ну, зараз... Е... Так, Андрюха, Андрюха, не хочу ніяк тебе обідить, але ми зараз всі викупаємо, що цей міф, що е, айтішники скучні хуї, <laughs> він зараз втілюється, да? Навіть якщо би Андрюха сказав, бля, я нахуй жонглюю фаєрболами. Ми такі, да, клас, розказуй, ще розказуй, такі, а, ну айтішник, понятно, понятно, да, да, да. Ну, він, я, это... Супер, дайте Андрюхі ще оплески, хорош. У! Так, рухаємося далі. Добрий вечір, пані, як вас звуть?
Добрий вечір, Лена.
Лена, дайте Лені трошки оплесків. Так, я зразу бачу по очам, всі такі, блядь, тільки не мене, тільки не мене. Бачу бігаючі очі, я такий, сюди. Лена, чим ви займаєтесь?
Я affiliate менеджер.
Який менеджер?
В интернете работаю.
Афілайт? Не-не, давайте перше, подождіть, щось було інтересне. Афілайт?
Affiliate.
Афілейт. Що таке афілейт? Щас подождіть, розумна людина, Андрюха, ти шариш?
Якесь англійське
Красава, блядь, добро пожаловать в мій клуб! Affiliate. Це то, що каже Антон Стенюк, коли приходить, блядь, на двадцять хвилин пізніше. I feel late. Excuse me. Uh, так, с, вже забув, так смішно пожартував, що вже забув ім'я. Uh, Лена, супер.
Лена.
Так що таке affiliate?
А, ну це інтернет-маркетинг.
Інтернет-маркетинг. Ну, назвали його affiliate.
Ну це е,
Він відрізняється від звичайного інтернет-маркетингу, правильно я розумію?
ну ні, це партнерство на англійській.
Це партнерство. Affiliate. Угу. Смішно не буде, да, так і задумано. Треба було сміятися, коли Андрюха про фотки розказував. Це розйом. Не цінили! Не цінили, коли розказувала людина про фотографії. Тепер про affiliate слухайте. Так, окей, це партнерство, коротше, щоб потім дослідити всі алгоритми, чи добре спрацював маркетинг.
Ні, ну це перепродажа, арбітраж трафіку.
Чим далі, тим ніхуя не понятніше. Ну, це перепродажа, арбітраж, трафік, от це от, да.
Що читати люблю?
Гарно, так, ми, читати ми теж любимо, це ти имел в виду хапануть, да? Я, <laughs> я теж сьогодні начитаний, бля. Ладно, я жартую. Так, любиш читати, добре, що останнє читала?
Ну це
Пост в інстаграмі! Вибачте. М?
третє.
Треци? Тредси. Ти сказала треци. Ну, тредси. Філологи є в нас? Як правильно казати? Тредси. Правильно? Я просто цей хуйньою не орієнтуюся, но все одно е, вона сказала трес, треци. Тре, треци. Це як, блядь, <laughs> це, як, це плаття синє чи жовте?
Давайте далі.
Синє буде через дві години, ребят. Е, так, е, окей, і що в трецах цікаво? Я тепер кожен раз, бля, кажу тредси, а не можу розчути, що там буква Ц. Це я заразився буквою Ц зараз в трецах. Трец. Affiliate. Ну, нормально, да? До треці було хорошо. Йшли. Е, так, е, така про літературу нічого не буде, да? Не читаєш книжки? Що я останнє читала? Клас, супер, що останнє читала?
А, переслідуючи Аделіну.
Кого переслідуючи?
Аделіну.
Аделіну? Клас, це інтересно. Це щось про фотографа-сталкера, наверное. Да? Реально про що там? Хто це написав? Це українська література?
Ні, ні, це зарубіжне.
Зарубіжна. Хто? Е, російська, блядь, да? Читаєш таке? <laughs> Все, я жартую, все нормально. Е, так, хто читав таку книжку «Переслідуючи Аделіну»? Бля, вона навіть сама не поплескала, бля, а ця людина, це видно, була готова підтримати любу хуйню, типа. Хто е, цей Майн Кампф читав? Да! Так, окей, ну розібрались, да, популярна книжка. Ну давай ще раз трошки людям прорекламуємо. Класна книжка, про що там?
Ну, ні, не класно.
Хуйня, не читайте.
Спочатку її Преслідував мужик, а а потім її викрали в рабство.
Спочатку її преслідував мужик, а потім її викрали в рабство? Це як про Роксолану щось виходить.
Да, тільки рабство сексуальне.
Сексуальне. А казала, не читала. Що-що?
А я й не читала.
А я й не читала, я рядом стояла, коли читали. Дивилась. <laughs> Так, окей. І що, чим закінчилось? Давайте вже до фіналу. Все хорошо закінчилось. Вона стала секс е- прорабинею. Ну, поняла, як я це на ходу придумав, реально. Вона каже, рабиня, я такий, прорабиня, ну, типа там будівництво, щось там строїть із себе. Ебать. Так, супер, дайте оплески ці прекрасні глядачки. Радий, що читають люди книжки. Не тільки тредси. Фу, зараз людина така, фу, дайте випить, блядь, перекурить, пожалуйста. Ох, і розмова була напружена, пиздець. Так, давайте ще трошки добрий вечір, пане, як вас звуть? Богдан, дайте Богдану оплесків. Богдан дуже впевнений, такий потягнув коктейль. Богдан, чим ви займаєтесь?
Працюю економістом, та й все.
Ви працюєте економістом, та й все. Окей, де працюєте економістом і все?
Київстарі, але я не підвищую тарифи.
В Київстарі, але що?
Але я не підвищую тарифи.
Ви не підвищуєте. <laughs> А, ви переживаєте, що всі ненавидять працівників Київстара, да? Так, ви в Київстарі працюєте фінансистом, да? Економістом. Так, с, е... а що, Київстар це зараз номер один серед е, операторів мобільних чи ні?
Я думаю, вони на рівні з Водафоном.
Вони на рівні з Водафоном плюс-мінус. Так, а чого ви працюєте в Київстарі, а не в Водафоні?
Тому що мені там платять гроші.
А в Водафоні що, блядь, смс-ками безплатними розраховується?
Та не взяли туди колись.
Що-що?
Не взяли.
Не взяли туди? Правильно, і ти такий, бля, пізду в Київстар, знищу нахуй цю компанію. Так, хорош. Е, яке в тебе хобі?
Фестивалі.
Е, коли я питаю, яке в тебе хобі, це знаєш, нам твоя професія нахуй не інтересна. Е, ні, чи нормально? Бля, тут всі так щось не дуже відреагували. Ви всі фінансисти. Сьогодні корпоратив фінансистів. Поаплодуйте ще фінансисти, будь ласка. Окей. Так, то що, е, яке хобі?
Велоспорт плюс фестивалі.
Ще раз? Велоспорт. Хорош. Так, хто ще катається на велосипедах, дайте оплески.
В этом году научился.
В, в цьому році навчився?
В том, получается.
Так, все, ти видихай, коротше, тут от людина попиздіть дуже хоче. Так, ну розказуйте, інтересна історія якась.
Все, в тридцать один год научился ездить на велике.
Так, тридцять один рік навчився на велосипеді кататися, блядь. Це, блядь, хорош, дайте, блядь, людині оплески, може скоро і українською почне заговорить, блядь. <coughs> Так, с, окей, а чого до цього не катався на велосипеді? Нагадай ще раз, як звуть?
Женя,
Женя, супер. Е, так що до цього на велосипеді не катався?
а папа говорил, что тебе ты велик не просил, короче, тебе нужен был только мяч и пистолет. Но я не помню, типа, как это.
Тобі батько казав, що тобі треба тільки м'яч і пістолет?
Ну да, я говорю, батя, я говорю, батя, а что не умею на велике кататься? Он говорит, ну ты не просил. Ну.
Тебе батько хотів, щоб ти вирос, блядь, ментом чи футболістом, типа, чи що, я не розумію.
Ну, наверное.
Так, окей. А, а де ти працюєш?
Короче, продаем такие большие емкости на мясокомбинаты, рыбные заводы. Смотрю, как бездыханная туша коровы падает в контейнер, ее потом везут, и вот и дальше в пакетик, и потом ты дома открываешь стейк. Но пистолет дал своей.
Я думав, нема нічого гірше анекдота про стоматолога. Ну, оказується, є Женя. Так, окей, ти продаєш контейнери ці, в котрі ці туші падають. Супер. Ну, охуєнно тобі. Всім смачного, ребят. Дайте оплески Жені. Так, давайте ще буквально пару людей, все, вже скоро вже будемо починати, вже навіть Станюк приїхав, їбать. Е, <laughs> Добрий вечір, пане в окулярах, як вас звуть?
Борислав.
Як? Борислав?
Борислав.
Борислав! Клас, дайте оплески Бориславу, дуже гарне ім'я. Так, Борислав, чим ви займаєтесь, якщо це не секрет, можете розказати.
Закупляю товари для рибалки.
Ви закупляєте товари для рибалки. Получається, опариші! Ви опаришевий барон! Чи ні?
Опариші не купляю.
Не закупляєте. Окей, що саме закупляєте? Товари для рибалки — це різні снасті, коротше, вся ця штука, да?
Водилище, водилище, катушки,
А? Водилища, катушки, да, сап, ці павуки, да? Я розбираюсь, блядь, більше, ніж в ай ті, блядь, ну, відсотків на п'ять. Е, так, супер. Е, це ви якийсь оптовий закупельник?
закупівельник.
Закупівельник. I'm terribly sorry. Реально правильно казати закупівельник? Да? Окей. Закупельник нельзя казати? А якщо от у мене купель і за неї щось впало, то це закупельник в мене там, а? Якщо хтось топився, це потопельник? Ну да, це трохи підніме настрій, блядь, людям, котрі там поруч. Я поняв, окей, дякую вам дуже. Так, с, супер. Е, подождіть, що ще цікаве, блядь, про рибалку? Коротше, е, ви, значить, е, ви закупуєте... Закуповуєте? Ладно, попизділи і хватить, всього оплески цьому глядачу, дякую. Так, давайте ще швиденько, ще, ще, ще. Хтось е, останній. Е, пані, добрий вечір, як вас звуть? Альона, дайте Альоні трошки оплесків. Так, Альона, що, е, як вам сьогоднішній вечір? Поки все добре? Дякую. Ви вперше сьогодні тут? Угу, клас. Ну, сьогодні у нас не стендап, сьогодні комедійна імпровізація, трошки інша штука, щоб ви знали, щоб ви знали. Це поки ж, типа, поки я один от з мікрофоном, це типа технічно стендап. Ну, це така стендап-імпровізація. Вибачте, блядь, відкривайте окна, блядь, душно стало, піздець, почав щось тут пояснювати. А, так, ким ви працюєте?
Е, Я менеджер рекламної агенції.
Я менеджер, ви, точніше, ви менеджер. <laughs> Я так вже включився, що, блядь, просто повторюю за людьми. Так, ви менеджер в рекламній агенції. Чи буває у вас в рекламній агенції така ситуація, що ви забули ім'я співрозмовника, якось треба натякнути, щоб його дізнатися?
Не було? Тоді нагадайте, бля, як вас звуть. А, Альона, дайте оплески Альоні. Так, Альона, ви менеджер рекламній агенції. Що останнє рекламувала ваша агенція, якщо це не секрет? А якщо секрет, ми будемо знати, що це казино! Ну, добре, добре. Що ви рекламували?
Ми співпрацюємо з е, парфумерною продукцією.
Клас, парфумерна продукція. Е...
Мене це не цікаво, давайте щось інше. Мене цікава робота. Яке у вас хобі?
Не, ну, конечно, там про туши, блядь, разъебы были. <laughs> По сравнению с тушами, это самое, да.
Розкажіть про ваше хобі.
Моє хобі – банки. <clears throat>
Які? Які
Для зборів, а ви що подумали? Це хобі, не хобі, це обов'язок кожного з нас, ребятулі. Якщо е, не в армії, блядь, помагайте армії, будь ласка. А, такс. Ну, як, я спалився трохи чи ні? Такс, е, окей, яке в мене хобі? Ну, значить, зараз скажу, е, вінілові е, платівки. О, давайте тепер ви зі мною попиздите, реально. Що це, що це я кожен раз всіх розпитую, а мене ніхто нічого не питає, правильно? Е, Марина, так?
Альона!
Блядь! Ну, не лучший початок нашого спілкування. Ну, Альона, давай, попробуй. Які ще? Значить, давай, тепер ти смішно питаєш, а я відповідаю теж смішно.
Давайте, про Марину скажу, щоб ви розуміли, в мене було два ім'я. А Альона, ні, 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 не в мене було два ім'я, а типу хотіли мене звати або Альона, або Марина.
У вас було два... Ага.
Тому мене звати тепер Марина.
Це типа як, тільки е, в роддомі були тільки ці два імені, типа... Такі, блядь, два стікера останніх остались на дітей, блядь. Ну, або Марона, бля, Марона. Або Марина, або Альона. Так, Альона, хорошо, я поняв. Вас вибрали, що ви Альона, тому Марина, то, то. Ну, бачите, це я десь відчув щось, щось відчув, я містик. М-м. Так, Альона, що, давайте ви тепер мені інтерв'ю, коротше, щоб смішно всім було, тільки не як я оце от.
Чесно, я перший раз і ви так мене.
Ну, гарно ж йшли, було ж нормально. Ви ж спитали, який е, в мене хобі. В мене, в мене хобі збираю вінілові платівки.
Що хобі яке? Е, Яка кількість у вас?
двісті штук.
Супер, давайте поаплодуємо.
Хорош, блядь! Тепер я знаю це крінжове відчуття, блядь, коли тебе щось питають, питають, а потім в якийсь момент такий, ну все, нахуй, следующий! Ей, блядь, не кидай мене, у нас же ж ми вже познайомились!